Цей день, шістнадцятого листопада, розпочався з відвідування пам'ятника Григорівському десанту та покладанням квітів до братської могили воїнів третього полку морської піхоти. Гідними нащадками цих героїв, безперечно, є наші чорні берети. Вони не звикли до помпезності та показовості, завжди серйозні та стримані, справжні воїни та чоловіки. Вірні завжди військовослужбовці Феодосійського батальйону морської піхоти, що в березні вийшли з Криму, офіційно отримали військове містечко у передмісті Миколаєва. В урочистостях з нагоди відкриття взяли участь командувач військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Сергій Гайдук та командування флоту, голова Миколаївської обласної державної адміністрації Вадим Меріков, командири військових частин та бійці морської піхоти. Робота над обладнанням містечка і юридичним оформленням документів тривала з квітня поточного року. За словами віце-адмірала Сергія Гайдука, завдяки підтримці міської влади на даний час усі юридичні проблеми розв'язані. Входження морської піхоти на постійне місце дислокації в Миколаєві забезпечене.
Дислокація морської піхоти в Миколаєві – це один із кроків реалізації директивних документів щодо дислокації військово-морських сил, підрозділів і частин в новій воєнно-адміністративній територіальному розподілі. І я дуже радий, що нам вдається реалізувати не, на, не в теорії, а на практиці, от, як на прикладі цього військового містечка от, в Миколаєві.
Оглянувши територію та приміщення містечка, командувач поділився враженнями та оцінив готовність до повноцінного функціонування об'єкту.
На даний момент, якщо говорити в відсотках, воно відповідає на шістдесят-сімдесят відсотків в потребах батальйону морської піхоти. Тому що ми з губернатором проговорили питання, треба нам дообладнувати ще один гуртожиток, що дозволить нам тут розмістити двісті військовослужбовців холостяків контрактної служби.
Щодо покращення технічної готовності флоту, віце-адмірал зазначив.
У нас зараз по корабельному складу два серйозних проекти. Це перший проект, це корвет проекту Полста вісім двісті п'ятдесят, який зараз будується на Чорноморському суднобудівному заводу. Відсоток готовності сорок три відсотки складає. І в жовтні місяці було підписано контракт між Міністерством оборони України та Київським заводом «Ленінська кузня» щодо побудови двох артилерійських катерів класу «Гюрза».
З таким розрахунком, що до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року будуть збудовані два артилерійських катера з можливостями виконання завдань як на морі, і на річці. І вони, ми щиро сподіваємося, що в дві тисячі п'ятнадцятому році поповнять бойовий склад корабельної військово-морської сили.
Губернатор Миколаївської області запевнив, що адміністрація докладе усіх зусиль, щоб допомогти морським піхотинцям в подальшому оснащенні військового містечка.
Я был на этой территории, когда работала специальная школа для детей. Вот, поэтому нам необходимо, естественно, провести капитальные ремонты здесь, помочь военным для того, чтобы они могли здесь полноценно работать и находиться. С своей стороны мы сделали все для того, чтобы ускорить процесс передачи и работы комиссии межведомственной, которая сегодня, в принципе, вот отработала и произошла уже официальная передача данных сооружений, комплекса сооружений для воинской части двадцать восемь ноль два.
Урочистості з нагоди Дня морської піхоти продовжилися біля пам'ятного меморіального комплексу героям-десантникам загону Героя Радянського Союзу Костянтина Ольшанського. В далекому сорок четвертому році такі ж молоді та мужні хлопці протягом доби відбивали атаки ворога, звільняючи рідну землю від окупанта. Наші сучасні герої, чорні берети, шанують цей подвиг, наслідують від дідів та прадідів любов до батьківщини і їхню відвагу. Командування флоту, військової частини, глави обласної та міської влади, військовослужбовці, ветерани морської піхоти, а також миколаївці поклали квіти до меморіалу героям. Офіційна частина свята, концерт та нагородження кращих із кращих продовжилося в актовій залі сорок п'ятого гарнізонного будинку офіцерів. Командувач військово-морських сил Збройних сил України від імені всього командування та військової ради привітав морпіхів зі святом та подякував за бездоганну службу, вірність присязі та виконання поставлених завдань.
Зараз підсилений підрозділ морської піхоти виконує завдання в зоні антитерористичної операції. Виконує завдання дуже добре, виконує завдання з розумінням важливості тої задачі, яка вирішується. Частина військовослужбовців морської піхоти підтримує певний рівень боєздатності і стабільності регіонального в Одеській і Миколаївських областях. Морські піхотинці ні на хвилину не зупинилися. Іде постійний рух вперед. І ті оцінки, які даються виконанню завдань, як в районах Бойових дій на полігонах, в регіональних територіальних устроях, вони є високими, є показчиком девіза морської піхоти. Вірні завжди.
Згадали і про тих хлопців, що пройшли випробування Кримом, але, на превеликий жаль, загинули у боротьбі з підступним агресором на сході країни. Хвилиною мовчання присутні віддали шану двом бойовим побратимам. Чергове військове звання підполковник посмертно отримав Юрій Загребельний. За проявлену мужність та бойову службу він і старший матрос Артем Корнів посмертно були представлені до нагородження орденом за мужність третього ступеня. Були нагороджені кращі з кращих. Командувач військово-морських сил вручив морпіхам відзнаки Міністерства оборони та Генерального штабу Збройних сил України і грамоти від командування. Зі сцени прозвучали привітання і від міської влади.
Морська піхота знайде тут справжній родинний і близький берег, і ми знайдемо сили для того, щоб морська піхота була тут по-справжньому як вдома. Тому я щиро вітаю усіх вас із вашим професійним святом. Сьогодні справді історична подія. Вперше в Україні ми відзначаємо ваш професійний день. Я бажаю усім тим, хто пройшов випробування вогнем і мечем у зоні АТО, міцного здоров'я, щоб ваші родини, щоб ваші діти і ваші сім'ї були забезпечені всім необхідним, щоб пошвидше вирішувалися, в тому числі квартирне питання, щоб ваші тили були твердими і міцними. А ті, хто сьогодні буде йти шляхом ротації, хто сьогодні буде стояти на кордоні захисту не тільки українського кордону, але й суверенності, а значить і зміцнювати імідж морської піхоти в Україні, витривалості, здоров'я і справжнього захисту.
Губернатор Миколаївщини Вадим Меріков зачитав поздоровлення від Верховного Головнокомандувача Збройних сил Президента України, а також вручив цінні подарунки. В свою чергу миколаївські волонтери регіонального фонду «Благочестія» передали морпіхам тридцять рацій та обігрівачі, а також подарували торт.
Мы очень гордимся этими ребятами. Волонтерское движение находится в одном строю вместе с морскими пехотинцами. Нам приятно сотрудничать, содействовать и находиться в одном строю вместе с этими ребятами. Вот. Благодаря им, я уже говорил, наш город спит спокойно, наши дети спокойно ходят в детские сады, в школы. Благодаря им мы спокойно передвигаемся по городу. Самое главное и самое важное, хотелось бы, чтобы ребята все возвращались живыми и здоровыми домой, выполнив свою непосредственную боевую задачу. Они должны знать о том, что их ждут родные и близкие, их семьи, а также ждем их мы. Поэтому для меня, и я думаю, для многих самая главная задача – это вернуться домой живыми и здоровыми.
Майор запасу Ігор Куцар разом із іншими небайдужими до долі наших чорних беретів з перших днів поруч із хлопцями підтримує та допомагає повернутися нашій еліті до звичних умов і повноцінного забезпечення.
Своїми виступами хлопців зі святом привітали танцювальні та вокальні колективи міста і подарували приємні емоції. А ми бажаємо нашим славним та мужнім хлопцям, тим, хто продемонстрував величезну витримку і стійкість перед російським агресором у Криму і продовжує далі долати підступного ворога на сході країни, незламності, сили та завжди, де б не були, повертатися до рідної домівки живими та здоровими.
Цю справу повинен хтось робити. І сидіти, наблюдати це, це все по екрану телевізора, це не, ну, це не по мені. Мені спокійніше, і я почуваю себе краще там, на передовій.
Ось такі вони, наша справжня еліта, чорні берети. Слава морській піхоті!